Сьогодні в відео продовження саги Мбаппе і ПСЖ. Основного голкіпера збірної Англії можуть продати в чемпіоншип. Барселона зацікавлена в зірковому гравці з Бундесліги. Неймар не зможе зіграти за клуб більше в цьому році. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Суперечка Мбаппе з ПСЖ досягла максимальної непорозумілості. Гравець вимагає від клубу гроші, але клуб відмовляється виплачувати 55 мільйонів євро. Контракти Томаса Мюллера, Мануеля Нойєра, Лероя Сане, Йозуа Кіміха і Альфонса Девіса закінчуються наступного літа. Нойєр і Мюллер не спішать підписувати нові контракти з клубом. Майбутнє решти футболістів вирішиться ближче до зими. Барселона відмовила продати Яміна Ямаля за неймовірні 250 мільйонів євро. ПСЖ запропонував цю суму Барселоні зразу після закінчення Євро. Деян Ловрен безплатним агентом перебрався в грецький ПАОК. Контракт був підписаний на 2 сезони. Американський бізнесмен Джон Текстер пропонує відомому реперу Jay-Z приєднатися до купівлі Евертона. Перший номер збірної Англії Джордан Пікфорд може змінити клуб. Евертон буде готовий продати гравця любому клубу, якщо голкіпер не набере хорошу ігрову форму. Ямаль отримає новий контракт з Барселоною наступного року. Барселона запропонує гравцю контракт до літа 30-го року на покращених умовах, коли гравцю виповниться 18 років. Зараз вундеркінд отримує майже 2 мільйони євро в рік без врахування бонусів. Ліверпуль хоче підписати Лоїка Баде із Севілії. В ньому бачать хорошу заміну для Ван Дейка. В контракті захисника прописана сума відступних в 50 мільйонів євро. Барселона попробує відмовити Кіміха продовжувати контракт з Баварією і буде надіятися підписати гравця вільним агентом, хоча сам гравець має бажання залишитися в Баварії. Неймар не зможе зіграти до кінця року в чемпіонаті Саудівської Аравії. Клуб не вніс бразильця в заявку. Наступна можливість для подання заяви для зареєстрування гравця в лізі почнеться в січні наступного року. Неймар не приймав участі в матчах з кінця жовтня минулого року через травму. Очікується, що він відновиться від травми вже в листопаді. Барселона зацікавлена в опорному півзахиснику Астон Вілли Амаду Онана. Мілан, Інтер і Наполі зацікавлені в гравці збірної Італії Річчі. Торіно готовий продати молодого гравця за 35 мільйонів євро. Марсіяль усно домовився з грецьким АЕКом про перехід. 28-річний нападник знаходиться в статусі вільного агента. Дані Ольмо отримав набагато серйознішу травму, ніж очікувалося. Попередньо очікувалось, що гравець пропустить пару днів, але після медичних обстежень лікарі заявили, що гравець пропустить 4 або 5 тижнів. В першій лізі України в сьомому турі Юкса з неймовірним рахунком 5-0 перемогла Діназ Вишгород. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.